Лічені дні залишилися до виборів народних депутатів України. Якою є готовність Калуської окружної виборчої комісії до цієї надзвичайно важливої державної події? Які, можливо, ще існують проблеми у виборчих дільницях нашого виборчого округу? В рубриці «Актуальне інтерв'ю» розповідає голова окружної виборчої комісії виборчого округу номер вісімдесят п'ять Галина Томащук. Отже, пані Галино, ви лишень другий день очолюєте окружну виборчу комісію нашого виборчого округу. Чи вже усвоїлися з її роботою і взагалі, які на даний час існують, можливо, проблеми в роботі комісії, чи немає їх?
Часу багато немає, я в цейтноті. Дійсно, я розпочала роботу у понеділок, хоч мені дали знати у суботу, що рішенням Ц В К я призначена головою нашої окружної виборчої комісії. І треба було вже навіть у вихідні дні знайомитися, як справи. Я проїхалася вже в неділю нашими дільничними дільницями, які є в місті Калуші. Зустрілася із членами окружної виборчої комісії, які є в першу чергу звільнені, хоч фактично вся комісія зібралася відразу в суботу. І ми зустрічалися, але потім я зустрілася з тими, які звільнені від основного місця роботи, це Кузьма Слава Антонович і заступник голови комісії. І так я їх випитала все, що й до чого. Вони мене ввели в курс справи. І вже з понеділка я б сказала, що я б розпочала вже повноцінну працю, і вже і навіть взагалі не було часу ні на які там розкачування, бо тиждень лишився, і треба було, по-перше, може щось треба було ще там завершити, що розпочали, може ще як, а найголовніше, що ті проблеми, які вже стояли на часі, бо о десятій годині ранку в понеділок вже завезли бюлетені. І ми приймали бюлетені, ми прийняли, передали їх під замок. Наші працівники міліції цілодобово чергують, охороняють їх. І все, і ми далі маємо все, що, що чекає нас, вирішуємо проблеми в міру їх поступлення.
Виборчі дільниці чи забезпечені всім необхідним, чи ви збираєтеся ще забезпечувати? Відеокамери спостереження вже встановлені, вже працюють?
Ну, так, відеокамери це вже давно встановлені. На жаль, мені Оце і я була, і я відправляла людей, членів окружної виборчої комісії Рогатинський район, Галицький район і особливо з Калуші. І виявляється, то десь там у школі, де камера стоїть, то дитина десь м'ячем вдарила і камера зміщена, то може щось і не зовсім так, як розказують мені, що в одній школі там директор командував, як класти камеру. Я взагалі вважаю, що директор до цього ніякого відношення не має мати. Відповідає за все голова дільничної комісії. І вони тепер ходять. Я сьогодні зустрілася, як я вияснила, що камери встановлювали, підрядник був із Укртелекому. Я поїхала туди на Укртелеком. Ці хлопці, які встановлювали, вони мені кажуть звертатися у Київ до тієї фірми, яка замовляла нас. Я з ним проговорила, з цим чоловіком, і він мені сказав, так, я сьогодні зібрала членів окружної комісії, заставила, ну, скажімо, вони зателефонували на дільничній комісії. Мені була дана вказівка, і я її повністю передала, що голова дільничної комісії, де є якісь неполадки, де щось не так стоїть, має зайти у те приміщення, яке е, приміщення має тільки голова е, заходити право, більше ніхто. І з цього місця має зателефонувати на той телефон, який е, залишили їм е, виконавці цих робіт. І е, ну, вони мають командувати, що там робити, викликати виконавців, вони мають поправити, де що не так, де камера десь не туди дивиться, де, де ще щось не так. Зокрема, ще одна проблема є, мені говорили, говорила голова дільничної комісії у Підмихайлі, що інтернет там не зовсім у живому режимі буде працювати. Я зараз, якби це не ви, я би вже знову зв'язувалася з ними. Але наскільки я знаю, що навіть якщо він би не працював у прямому режимі, то він і так все записує, і що можна буде і так прочитати, бо воно зберігається, те, що записане під час у день виборів. Тепер, ну, дрібніші проблеми. Доповіли мені вчора, що в Рогатинському районі погано телефонізовано дільниці. Ну, нібито в наш час не така це вже й гостра проблема, бо ми маємо мобільні телефони, але закон є закон. Я знову таки, як тільки це ви підете, я звертаюся зараз, буду телефонувати там, навіть у райдержадміністрації, до людей, які відповідають за організацію виборів, за організацію, і щоб вони вже негайно за ці кілька днів, бо в якомусь там селі, кажуть, зі школи не принесли, там ще там щось. Ну, треба все наверстати упущене, і швиденько ми маємо, щоб Завдання окружної комісії, щоб не заважати, щоб не плентатися в хвості, а щоб так організувати вибори, щоб нас навіть і не було помітно.
Тим більше, що шкільні канікули розпочинаються уже швидше, напевно, часу буде встигнути.
У нас в нашому районі, і я думаю, і в місті, бо в районі я знаю точно, що ми на навчання не виходимо після виборів. А я думаю, що в місті так, я ще не знаю, прошу по всій, по всій області, так? Ось. Крім того, що я вияснила, ну я думаю, що це таке легко розв'язується, це ще треба паперу, треба ручок, треба скотчу, ліхтариків. Ми вже з бухгалтером сьогодні обговорювали, що ми негайно, зараз я там здала свій підпис, бо мій підпис треба знову через Ц В К пропустити, і ми вже негайно будемо все закуповувати, ну, щоб люди на дільницях не відчували якоїсь нестачі чогось. Вчора завели, завезли, як я вже сказала, бюлетені. Бюлетені ми будемо видавати у п'ятницю. Спочатку видамо бюлетені, так, на дільниці. Спочатку ми видаємо тим, хто найдалі. Рогатинський район з самого ранку, потім Галицький, потім Калуський район і місто Калуш нарешті, бо нам сюди близько. Крім того, ми вже із завтрашнього дня, із середи, ми будемо формувати ті пакети, які ми передаємо на дільниці, що там треба. Ми вже замовили, щоб всі члени окружної комісії були на місці, і під керівництвом заступника голови окружної комісії люди будуть працювати, складати ці пакети, усі бокси, щоб ми лише від, не було ніякої затримки, щоб ми у п'ятницю разом все видали.
Пані Галино, скажіть, будь ласка, спостерігачі від яких суб'єктів виборчого процесу зареєстровані і, можливо, вже є закордонні спостерігачі у нас на окрузі?
Щодо спостерігачів, ви мені це питання поставили наперед, і я е, зібрала дані всі. Спостерігачів подали всі кандидати е, у депутати до Верховної Ради, за винятком Федоріва, Ольга Мирославівна Сікора, Турчин Василь Васильович, Келестин Валерій Васильович, Нижник Олег Богданович, Питлик Василь Михайлович. Крім того, подали партії, які вони представляють спостерігачів, і ще інші партії, ряд партій, яких є досить, я не буду зловживати часом. Свобода, Батьківщина, Удар, Партія регіонів, Наша Україна та інші. Ми вже зареєстрували спостерігачів від цих партій. Лишил, вчора до нас вже при мені, крім того, мені подали, нам подали заявки на спостерігачів громадя, громадянська мережа «Опора», І крім того, вчора принесли, принесли заявку Комітет виборців України. Я знаю, що це дуже солідна організація, вона моніторить уже від давно, як йде підготовка до виборів. Ми замовили поки що, сьогодні я говорила із Центральною виборчою комісією, ми сказали, скільки нам не вистачає бланків, бо в основному цим партіям, які тут на місці працюють, і кандидатам ми вже виписали усі і видали усі посвідчення спостерігачів. На Комітет виборців України ми оце замовили, бо не вистачило поки що, але всі бланки будуть, бо я вже говорила тільки що із куратором нашої області. Дуже цікаво, ви мені поставили запитання, хто є із закордонних. Так, зареєстровано чотири закордонні спостерігачі. Це є від О Б С Є двоє, Джеймс Харт і О Б С Є, це є Організація безпеки і співробітництва в Європі, і Брайан Маршал, так і написано довгострокові спостерігачі. І крім того, є два спостерігачі від Канади, це є Девід Прокопчук, видно, виходець із нашої України, і Елла Федерау. Це вони так само, і вони у нас зареєстровані, і ми вже знаємо. Поки що більше закордонних, бо найбільше і в мене самої, і у наших співгромадян викликають цікавість закордонні. Більше в нас ніхто не реєструвався. Якщо щось, то я, вам буде цікаво, то я вам повідомлю.
Пані Галино, таке запитання, як проголосувати тим людям, які в день виборів будуть на роботі, скажімо, на Карпатнафтохімії на зміні?
О, оце є, оце є проблема. Сьогодні мені на оперативці люди доповіли. Я зараз буду спілкуватися. Скажімо, найперше з Центральною виборчою комісією пораджуся, які то є варіанти. По-друге, можливо, я вийду на Карпатнафтохім, щоб, звичайно, така маса людей, чотириста, кажуть, десь приблизно чотириста чоловік, щоб люди мали можливість проголосувати. Я, ну, зараз працюю над цією проблемою.
І на завершення нашої розмови розкажіть, будь ласка, про порядок роботи виборчих дільниць, власне, у день виборів двадцять дев'ятого жовтня і двадцять восьмого жовтня, і що потрібно знати в цей день виборцям?
Ну, що, що потрібно знати, що найперше, кожна людина голосує саме за себе. Друге, дуже важливе, що ми на годину пізніше встаємо, бо у цей день переводять годинники. Так що проспати нема, думаю собі, що люди не просплять. Друге, виборчі дільниці працюють від восьмої години ранку до двадцятої години вечора. Ні одної хвилини раніше і Ні, ні одної хвилини пізніше ми не маємо права ні відкрити, ні закрити, ні закрити дільницю. Тобто, ну, я так собі думаю, я людина не лише так законослухняна, я ще законобоязлива, бо навколо виборів дуже багато проблем всяких. То я собі поставила за мету, що все, що від мене зробити, залежить, це я буду робити все, аби вибори такими були прозорими, аби ніяких не, до мене ніхто не мав претензій. Все, що надходять які заяви, скарги, я майже сама одноосібно не вирішую. Я збираю членів окружної комісії, ми вирішуємо голосуванням. Ну, намагаюся, роблю все, що можливе, аби вибори пройшли так, як треба. Аби до мене і до членів окружної виборчої комісії не було ніяких, не було ніяких претензій. Бо вибори рано чи пізно закінчуються, всякі вибори, хоч кажуть, що тепер всі вибори перманентні, тобто вони тривають постійно, але рано чи пізно вибори закінчуються, і всім людям знову доводиться повертатися, знову налагоджувати стосунки, які були зіпсовані виборами. Я собі думаю, що ми вже знаємо, що через політиків нам нема чого сваритися. Вони своє знають, що вони мають робити, а ми маємо все робити, аби було, вибори пройшли на належному рівні. Щоб з нами не треба боротися, щоб від нас щось вимагати. Я відкрита до будь-якого спілкування, кому що цікаво, я буду завжди приймати і пояснювати.
Я вам дякую за таку змістовну розмову. А вам, шановні краяни, я нагадаю, що про готовність окружної виборчої комісії виборчого округу номер вісімдесят, про готовність до виборів, які відбудуться уже цієї неділі, в рубриці «Актуальне інтерв'ю» розповідала голова окружної виборчої комісії Галина Томащук.